Наша орендована квартира має великий мінус. Винаймаємо ми у Львові, тут кожен будинок один на один не схожий. Мають свої цікаві планування та дворики. Може бути таке, що вхід по балкону, колодязь або туалет під замком в іншому кінці будинку. Я на сьогодні запланувала собі перебрати речі та змінити літні на більш зимові. На вулиці страшно дощить і вже працює опалення. Така опція, до речі, є не у всіх, а це перевага старих будинків. Дістаю одразу величезний пакет, тут я зберігаю всі свої зимові речі, які маю на цій квартирі. Я останніх декілька років притримуюсь такого правила. Купую одяг, який подобається, бо потім цього не знайду. Зношу декілька позицій, тільки потім відкриваю те, що купила. Так, звісно, не з усім, але кофти, футболки та деякі шорти вже маю про запас. Дістаю все, що маю зі шкафа, та планую розібратись. Частину складаю одразу, а іншу відправлю на прання. У Львові дуже незвичний клімат, якщо в Запоріжжі постійно тепло, а взимку страшно холодно, тут все навпаки. Регулярні дощі, але й зима проходить простіше. Мінусову погоду за рахунок вологості не так зимно відчувається. Зимню куртку дістаю сильно рідко, то немає в цьому потреби. Серед речей дістаю термуху, новий одяг, джинси та багато чого іншого. Я маю окрему поличку для одягу, який ношу постійно, та окремо для того, що дістаю крайні рідко. Туди пішли святкові плаття, спідниці та светри на великі морози. Ще я обожнюю спортивні костюми та маю декілька комплектів. Мені в них тепло, я не відчуваю дискомфорту. Я вже закінчую складати та повертаю всі свої літні речі в цю саму сумку. Такий собі обмін, який не займає багато місця. В квартирі у нас дві шафки, це мої єдині полички, де треба все вміщати. То я не жалуюсь, але.